Я тут городні відходи викидаю. Хто сказав? Я всю жизнь тут викидаю. А ти хто такий, щоб командувати? Я тут все життя жила. Тут діди-прадіди мої жили. От. А ти явився і командуєш. Горіх мій узяв і обпанахав без розрішення. Як? Які ще норми? Ви забор подвинули на метр. Думаєш, якщо директор школи, то тобі все можна? А старі стовпчики ви бачили? Вони що там, для краси? Вдову одиноку обіжать. Стерво ти последнє. Іуда ти, щоб у тебе язик відвалився і руки ноги отсохли. Ай, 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 ай.